Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами великою своєю радістю і показати подаруночок, який мені приїхав від Віки. Її канал на Ютубі називається Youbeautyworld, твій б'юті світ. От, посилання я залишу, звісно, а також у Віки є Інстаграм, в якому вона дуже часто ділиться корисними порадами, знімає естетичні відео, фото, тож заходьте, надихайтеся і дізнавайтеся багато чого корисного, багато відгуків. От, і також у Віки є свій магазин в Інстаграм, також залишу посилання, там є корейська косметика, косметика українських брендів, турецьких брендів, тож переходьте, дивіться, там завжди якісь є знижки, акції. І давайте дивитися, що Віка мені подарувала. Дуже приємно напередодні свят, дійсно піднімає настрій. Перше, це буде від бренду Lador, зволожуючий, балансуючий шампунь. У мене такий шампунь був у великому об'ємі, але давненько вже, тут 100 мл. От. І в мене з цієї лінійки зараз якраз є кондиціонер в використанні, тому буде якраз парою. Мені цей шампунь подобався, я пам'ятаю, тож дуже класно. Ще для волосся ось така масочка від Масіл 8 секунд. Це начебто не рожева, а червона цифра. Таку я ще, напевно, не пробувала, або може це рожева, просто так мені, я вже забула, як та виглядала. Ці масочки я знаю, ну, знайома з ними. Їх треба розводити з водичкою один до одного. Вони тоді так емульгуються і наносити на волосся. А, ні, це рожева. Це та, яка мені дуже подобається, і Вікі також вона більше сподобалась, ніж інша. Бачите, вона закрита, зафольгована, і потім є такий зручний носик. Я собі в АТБ взяла такий набір мисочок, він іде для фарбування волосся, але там зручний вінчик і дуже зручно замішувати цю масочку. І обов'язково, якщо ви вперше берете, вони ще є в таких сашетках, пробничках, то тільки з холодною водою, бо з теплою я пробувала, не змішується. Далі, ось такі напульсники, здається, це називається. Я, до речі, хотіла їх, бо я купувала собі такий набір, там була косметичка і пов'язка на голову, а от на руки не було. А ці я не бачила, щоб окремо продавалися без пов'язки. Якраз класно. Я ще не користувалась, не знаю, зручно це чи ні, але у багатьох в Інстаграм, в Тікток я бачу такі штучки на руках. Тож мені теж хотілося.
Далі покажу вам дещо з таких приємних речей. Напевно, знаєте, сам собі не купиш, а в подарунок дуже приємно отримати. Це перлинки Milky Bath Pearls, ароматичні, диня та інжир, Fig and Melon. Цікавий аромат має бути так. Хочеться вже понюхати. Напевно, воно зафольговане, а ні. Ось так вони виглядають. Літній такий соковитий класний аромат. Супер. Тут невеличка вона, бачите, 80 грамів. Ароматна диня та інжир, бісер для ванн. Значить, в мене колись мені Віка дарувала, ще ми в Києві були. І воно, знаєте, воно не піна, воно не робить піну, воно трошки підфарбовує воду і робить приємний аромат. Ну, мабуть, там на шкіру якийсь вплив також є корисний, так? Але просто так, знаєте, для <laughs> зняття напруження, для ванни, так, для задоволення. Ось, а це я ніколи не пробувала, така класна упаковка, мені подобається, стильно виглядає. Top Beauty Body Butter Scrub. Тобто це два в одному, і butter, і скраб. Tutti Frutti аромат, 400 грам. Такий, знаєте, тяжкенький. Top Beauty – це українське виробництво. Угу. Ось так він виглядає. Я бачу тут цукрові частинки. Дійсно пахне цукром, такими солодкими цукерками. І я такого ще не пробувала. Люблю скраби в баночках, ну, мені вони зручніші, але ті в пакетах також дуже класно скрабують. Дівчатка, залишилося багато декоративки. Давайте починати. Top Face Super Match Foundation in a Powder, тобто тональна основа в пудрі. Гіалуронова кислота, довготривале, повне покриття, натуральне сяйво, натуральне світіння і контроль сяйва. Так, колір 002. Я відкривала, я хотіла зняти розпаковку, але в мене не склалося і <laughs> розкрила, бо я не могла терпіти. Подивилася вже, але дещо свочила, дещо ні. Просто подивилась, не розпаковувала. Так, тут є дзеркало, є оцей, як він, спонж. Другий відтінок, але дуже світлий. Напевно, перший там взагалі був би білий. Ну, на дотик вона як звичайна пудра. Напевно, якщо наносити оцим спонжем, таким щільним шаром, то буде як дійсно як основа пудра. Ну, бачите, криюча. Криюча достатньо такі.
Дуже добре. Буду пробувати користуватися, але я навіть такими пудрами просто користуюся як пудрами, а не як основами, хоча попробую і так, і так. Спробую, так. Ну, це, як вони кажуть, сяяння, то я не сильно зараз бачу на руці, а на обличчі, можливо, все буде інакше. Далі, Міша, Perfect Cover BB Cream. Ну, всі знають, да, цей крем, мабуть, у багатьох він був. У мене він був один раз, я пам'ятаю, він мені сподобався, але чомусь я більше ніколи не повторювала, бо завжди є ще щось, що хочеться спробувати. От, і рідко купую щось повторно. 21 колір у мене такий якраз і був. Так, буду зараз пригадувати. Ну, всі кажуть, що в нього сірий підтон. От. Мені він пори не забивав, багато таких відгуків я чула. Ну, я завжди гідрофільною олією змиваю спочатку макіяж, потім пінкою. Так. Бачите, він не дуже перекрив мені тут, але вирівняв текстуру шкіри, і він дає дійсно такий glow-ефект. І мені от це в ньому не дуже подобалось, я частіше припудрювала. Але сам крем мені подобався. Також консилер в 10-му відтіночку Light Vanilla Warm з теплим підтоном. Це Eveline, лінійка Wonder Match. У мене був тон Wonder Match, і він мені сподобався. Мені також дарувала Ірочка його. От, і я використала, дуже сподобався. Я думала про цей консилер, купити його, але консилерів вистачає надовго, і сама я ще не купувала. Все користуюсь <laughs> якраз таки подарунками. Угу, да, дійсно є такий теплий підтон. А який це колір, я вам сказала чи ні? 10 Light Vanilla. Такий. Мені здається, що він буде фіксуватися, бо от я розтираю, і він таку більш пудровим таким якимось стає. Теплий підтон – це дуже добре для синців під очима, а також я користуюсь консилером і як базою під тіні. Дивіться, дуже такий щільний.
Я багато чула позитивних відгуків про Eveline цей консилер, тож буде дуже цікаво спробувати на очах. Також є подаруночок і для моєї донечки. Це блиск від Color Intense. Вона вже сказала, що це буде їй. Нічого не знаю, каже мама. Полуниця 02 колір. Я не буду відкривати, свочити, бо Віка мене попросила не робити, але відтіночок рожевий з гарними-гарними блискітками. Ось. Ще є дещо для губ, уже для мами, <laughs> для мене. Богенія, олівчик для губ, відтінку Hazelnut. Так, і номер тут ось 500/005 BG. Ну, BG це, напевно, Богенія. Ось я намалювала свотч. Вже це мій, ну, я люблю такі кольори. Це один з моїх улюблених відтінків. Віка мені вже дарувала від Богенії олівець в 13-му, здається, відтінку, такий більш рожевий. І по консистенції от вони нагадують мені старі олівці від Eveline. Колись у мене були. Ой, колись вони були взагалі по 12 гривень. Зараз же, звісно, таких цін немає. Від Eveline я маю на увазі, Богенія — це не такий давній бренд. От, і такі вони дещо суховаті, але в дереві точаться, все з ними добре, тримаються не весь день, але я не люблю, коли занадто довго тримаються, тоді пересушують губи. Так, Богенія також Velvet Matte Lipstick, матова помада рідка в відтінку 004. Я не відкривала ще, мені цікаво, який цей відтінок, бо також мені Віка вже дарувала в першому, здається, чи в другому відтінку такий нюдовий красивий колір. От. Зараз швиденько розпакую. Уявіть, яке це треба мати терпіння, щоб його не відкрити, не намазюкати на себе, от, щоб вам гарно показати. Так, рветься в мене вже коробка. Але коробку я не буду зберігати, хоч я люблю їх зберігати, але цю я викину. Ось такий колір, нюд. Красивий нюд. І я думаю, якраз до цього олівця те, що буде, те, що треба.
Клас. Дуже класний колір. Дивіться, як буде гарно поєднуватись. Я, чесно вам скажу, не дуже люблю матові помади. Більше люблю я зі стіка наносити, бо мені <laughs> цим не так зручно наносити. Хоча вже таке практикую, наношу на руку, а потім пальцем так переношу. Так мені більш подобається і нанесення, і зовнішній вигляд. Так. І останнє, що тут є, але дуже-дуже приємно, це Physicians Formula, ось така палеточка. Я бачила цю палеточку, дивилась на неї, і на Notino я бачила, і в мейкапі, і на iHerb. Ось це хайлайтер, бронзер та скульптор. Але хайлайтер тут не сяючий, а саме світла матова пудра для висвітлення. Ось така коробочка. Я вже бачила вчора в Оленки, що там пензлик класний такий є. І за того і така об'ємна коробочка. Так, дзеркало там всередині має бути. Є, так, і пензлик. Ось такий цікавий. Так, враження, що він дерев'яний. Ні, він пластиковий, синтетичний, м'якенький. Ну, знаєте, коли такий дорожній варіант, то і такий пензлик дуже зручно. У мене є від Physicians Formula рум'яна і бронзер, і я ними дуже задоволена. От, були пудри, які вже позакінчувались. Ось такий це бронзер насичений, бо в мене є світлий. Цікаво, вони пахнуть. Ні, ці продукти не ароматизовані. От та лінійка, яка в мене, то там є аромат. Це скульптор. Який класний відтінок, такий світленький і з сірим підтоном, але на шкірі, до речі, нормальний підтон, не такий сірий, як я думала, буде. І пудра сама, цей хайлайтер. Ось так. До речі, пудра, бачите, така, мені здається, криюча достатньо. Є інструкція, як наносити. Ось, бачите, цю пудру на лоб, на чоло, на ніс, тут на повіки, під очима, трішки на підборіддя. Ну, там, де треба висвітлити. От, і це саме у Smashbox є такі хайлайтери матові, ще в якихось брендів таких професійних, зараз не пригадаю. Так, ось таке наповнення посилочки. Віка, щиро тобі дякую. Дуже все класно, буду все пробувати, всім буду користуватися. І обов'язково переходьте до Віки на канал, підписуйтесь на її інстаграм. А ми з вами побачимось в нових відео. Всім бажаю мирного неба, гарного настрою, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!